Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а сьогодні ми з вами продовжимо говорити про, напевно, чи не найгучніший корупційний скандал діючої влади. І я вам скажу, це набагато більш жорстко, ніж навіть те, що було з Резніковим і яйцями по 17 гривень. Тим більше, що ніхто за цей скандал по факту не відповів. Зеленський Резнікова відмазав, як ви пам'ятаєте, звільнив тільки через півроку, причому звільнив так, щоб до нього не було жодних претензій. А нещодавно, до речі, суддя випустив на волю навіть фігурантів тих справ, по яких звинувачували, по ідеї, самого Резнікова, наприклад, колишнього заступника міністра оборони Богдана Хмельницького, а також Лієва. Так що, друзі, <clears throat> цих вони відмазали. Але тут, друзі, що називається, прилетіло. Я думаю, ви чули, ми про це вже на стрімі з вами говорили, що зовсім нещодавно Національне антикорупційне бюро України, слава тобі, Господи, величезна йому подяка, затримало дуже цікавого персонажа на прізвище Артем Шило. Це такий собі офіцер СБУ, але по факту, за визначеннями керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, Юрія Ніколова, головного редактора «Наші гроші», по факту це права рука Олеженьки Татарова, тобто, власне, теж правої руки, тільки вже голови Офісу президента Андрія Єрмака, в свою чергу правої і одночасно лівої руки президента Володимира Зеленського. Про що йде мова, друзі? Мова йде про людину, яку зараз звинувачують по двох корупційних справах на Укрзалізниці. До речі, великий привіт Сереженьки Лещенка, голові одного із очільників наглядової ради Укрзалізниці, який отримає там що-то 240 з гаком тисяч гривень щомісяця, який усилено, посилено не помічав цієї корупції. Ну, звичайно, в перервах між діджей-сетами, який веде ця істота, розказуючи, правда, про те, як треба всіх срочно мобілізувати на фронт. Ну, такі от дуже високоморальна людина. Ну, це навіть не буду про це, зараз не про цю істоту, абсолютно. Тут цікаво інше, друзі. Давайте розпочнемо одразу з найсмачнішого. Отже, ця істота нарешті отримала запобіжний захід у вигляді 30 мільйонів гривень. Ну, типу, тюрячка або 30 мільйонів гривень. А як ви розумієте, протягом буквально кількох годин ця застава була вже внесена, і ця істота вже знаходиться на волі. <laughs> Я просто зазначу, друзі, перед тим, як ми так трошки глибше розберемося, хто ж це такий, що по одному епізоду йому шиють понад 90 мільйонів гривень вкрадених, по іншому близько 117 мільйонів гривень. При цьому прокуратура з самого початку ставить, ну, типу, вимогу запобіжного заходу 50 мільйонів гривень, а суд в результаті робить 30. Як кажуть мої джерела в СБУ, 30 мільйонів гривень – це менше, ніж стандартна такса, яку має цей прекрасний персонаж в ході своїх оборудок. Тому, звичайно, ці гроші були миттєво внесені, і тому цей персонаж уже у нас знаходиться на волі. З чим я вас всіх і вітаю, друзі. В чому Зеленський дійсно, так би мовити, по-справжньому послідовний, так це в тому, що ті, хто дійсно його люди, і ті, хто діє тільки чітко в тих рамках, які він виставляє, не гавкає і вірний як собака, того Зеленський буде рятувати, не дивлячись ні на які закони, ні на які абсолютно норми права, ні на норми совісті, моралі, там війна, якісь там загиблі, та похер. Тут решала попал под замес, надо решать вопросик. Ну, давайте спробуємо розібратися в сухому залишку, хто ж такий Артем Шило і чому це настільки важлива справа. Знову ж таки, за словами Віталія Шабуніна, ця прекрасна людина давно вже працювала з Олеженькою і Татаровим. Я от з вашого дозволу просто зацитую його слова. Отже, це права рука Олега Татарова СБУ, його найближчий союзник. Людина, якою Олег Татаров здійснював формальний і неформальний, більше неформальний вплив на СБУ. Нещодавно Шило був відсторонений від одної з дуже важливих посад СБУ, подейкують під величезним тиском, знову ж таки, західних партнерів. Ну і те, що просто він уже настільки оборзел в своєму схематозі, що вже неможливо стало приховувати. Правда, нагадаю, що перші справи проти нього почалися ще навесні 23-го року, а відсторонили його тільки-тільки зараз. І цікаво, до речі, що в його телефоні, який був вилучений під час затримання НАБУ, показано, що йому продовжили до останніх днів перед його затриманням НАБУ надходити рішення судів, якісь мутняки. Тобто чувак, типу, був не при посаді, але все продовжував вирішувати. Фірмовий стильочок Володимира Олександровича Зеленського. Значить, цей персонаж у нас був керівником одного з дуже важливих, так би мовити, департаментів Служби безпеки України, на секундочку, Головного управління СБУ з контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансування тероризму. Тобто, наприклад, ця людина відповідала за стан всіх енергетичних об'єктів. І ми пам'ятаємо, як чудово цей персонаж підготував нашу енергетичну систему до російських ударів, що в результаті, коли вони почалися, ну, 11 вересня по Харкову, по Харківській ТЕЦ, а 10 жовтня, як ви пам'ятаєте, був нанесений перший масований удар по всій енергетиці, по всій території України, то наша енергетична система виявилась повністю до цього не готовою. Власне, Артем Шило був одним з тих, хто відповідав за те, що як вона має бути захищена. Так що, ну, ми можемо оцінити ступінь професійності цієї людини. Але до цього у цієї людини були теж дуже цікаві, так би моменти, знову ж таки, за словами пана Шабуніна, це, просто щоб ви розуміли, ця людиночка у нас була ще й радником Офісу президента. Ну, давайте так, про все по чергу. Значить, дивіться, він був керівником от цього департаменту, а на початку вторгнення Артем Шило отримав ще і кірочку радника Офісу президента. Не голови ОП, не заступника, а всього Офісу. Як, до речі, господин Арестович. Один в один. Це дозволило йому завести на посаду керівника Служби безпеки Укрзалізниці свого давнього приятеля, на той час генерала Кріцина.
Це той генерал, під керівництвом якого Артем Шило після випуску з Академії СБУ довгий час працював. Там під керівництвом його Шило освоїв сферу грального бізнесу, онлайн-казіно і працював в управлінні СБУ, яке займалося софтом і цими онлайн-казино і банківськими проведеннями. Під керівництвом Кріцина Шило освоїв цю сферу, яку, зокрема, неформально курував від СБУ та ОП, курував в плані отримання бабла. Тобто, підсумовуючи, це супервпливовий силовик, як би сказати, наступна ланка після Татарова. Значить, щоб ви розуміли важливість, як би сказати, того, що відбувається. Скажімо так, ви ж маєте розуміти, що він був призначений, власне, радником голови Офісу президента ще в 2021 році. Тобто ця людиночка у нас чітко збіглася в часі з моментом, коли Олеженька Татаров остаточно був відмазаний Володимиром Зеленським від звинувачень в корупції. Нагадаю, хто забув, Татаров проходив обвинуваченим по справі забудовника Микитася, де нібито він від імені Микитася приходив в експертизу ментівську і там намагався порішати за бабос, щоб різко зменшили кількість якби грошей, які нібито там які своєю діяльністю, точніше не діяльністю Микитась наніс шкоди, і відповідно таким чином, щоб можна було полегшити обвинувачення проти нього. Але потім, як ви пам'ятаєте, Микитасем поработали, Микитась зняв всі свої свідчення, сказав, уже почав перездавав, хоча спочатку назвав Татарова напряму, а потім вони потихеньку його відмазували, Микитась почав відмовлятися від свідчень, потім справу забрали в НАБУ, віддали в СБУ, ну а потім тягли, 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 і, як ви пам'ятаєте, в розпал нашої війни нинішньої тихенько суд Татарова визнав невинним. Прям небачені речі, бо, як ви знаєте, українське правосуддя у нас, щоб людину визнали невинною, я не знаю, що треба зробити. Ну, напевно, бути Олегом Татаровим. От, власне, в чому проблема, що йому насправді шиють? Це контракти 22-24 років, коли Укрзалізниця купувала трансформатори у фірма-посередника, яка належала громадянину Білорусі. До речі, нагадаю, що це класична схема, яку зараз, в принципі, вибудували СБУ і силовики Татарова, яка діє наступним чином. Як ви пам'ятаєте, красти з видатків, тобто з того, що викладається на Прозоро, їм уже трошки не вдається, тому вони крадуть з доходів. Тобто не те, що там, де, повторюся, держава от має якийсь доход, і от вони такі молодці, почекали, і потім тільки з доходу щось там своє забрали. Ні-ні-ні, мається на увазі, що вони крадуть з того, що держава могла би отримати. І яким чином вони діють? Дуже просто. Відбувається, наприклад, якийсь конкурс, чи що, чи просто, наприклад, якийсь накат на контору. Коли приходять до тебе людішки, от такі от як Шило, або його підлеглі, і кажуть, ну дивіться, або ми там визнаємо, що у вас там, не знаю, засновник має російське громадянство, чи у нас є інформація, що ви російський терорист, і вам вообще жопа. Або приходять на конкурс, кажуть, ну дивіться, вот эти вот конкуренти, у которых краща ціна і те все, а у нас є підозра, що вони російські шпіони. Доказів доводити не будемо, просто от майте це на увазі. Ну, звичайно, таким людям нічого не віддадуть чи таким фірмам. От саме таким чином діяли, за версією слідства, господин Шило, чим допомагав купувати оці от трансформатори в розпал, уже повторюся, ударів по енергетиці, причому по подвійній ціні, ну і, повторюся, ще і громадяни наших тупо ворожих нам країн. Ще дуже цікаво, що нагадаю, що тоді Укрзалізницею керував господин Камишин, якого нібито після цієї ж таки справи зняли, а потім зробили знову ж таки радником Офісу президента, а потім призначили міністром Мінстратегпром, він у нас очолив, як ви розумієте. Тобто, розумієте, ще раз, до речі, само собою стала членом Ставки Верховного Головнокомандування Збройних сил України. Тобто, от дивіться, який цікавий момент відбувається. Сказати, що це просто якась там, типу, історія, про яку Зеленський навіть міг би не знати, напевно, ні, тому що, ну як же ж так, він же призначив людину, яка стала членом Ставки Верховного Головнокомандувача. Причому вже було відомо, що в нього є прямі підозри там по справі цих, але це нікого не хвилювало, тому що свій чоловічок, от, і ніякого злочину і проблем в призначенні такої людини, я про Камишина, керівництво не вбачало. Я так розумію, що не вбачало воно ніяких проблем в діяльності самого Артема Шила, який, повторюся, спокійно продовжував діяти від імені Татарова, не дивлячись на те, на якій посаді він, власне кажучи, перебував. Знову ж таки, хочеться згадати прізвище Сергія Лещенка, члена наглядової ради Укрзалізниці, який у нас отримає, нагадаю, 244 тисячі гривень на місяць. Якраз і сидить він там, по ідеї, для протидії корупції в Укрзалізниці. І, до речі, якщо ви зайдете на сторінку Сергія Лещенка, ви не знайдете жодного звуку про всі ці справи. Ні по Шилу, ні по Камишину, ні тим більше зараз, коли цей Шило був затриманий, друзі. <clears throat> Чи вас це дивує? Мене ні, але просто так я зазначив черговий раз, <clears throat> яка гнила істота все-таки Сергія Лещенка. І коли дуже багато людей колись намагалося зробити вигляд, що ця людина такий великий журналіст-розслідувач, як хтось. Ну от зараз ця істота показує насправді свою сутність, напевно, чи найкраще. От просто в усій своїй красі. І от тут, друзі, ми переходимо до найцікавішого моменту. Власне, що ж відбулося? В общем, справа ця по великому рахунку розвивалася, все було більш-менш ок, але от я повторюся, 2 квітня йому повідомили про викриття організованого злочинного угрупування, висунули йому дві підозри на 94,8 117 мільйонів гривень. От, ну і от, власне, тепер дуже цікавий момент, що ця істота, як ви бачите, отримала максимально лайтову, скажімо так, історію, тобто втричі менше, ніж те, що йому інкримінують, суму застави, яка, звичайно, миттєво була і виплачена. І це, я думаю, не дивно. От. До речі, підозри по цій справі отримало ще шестеро людей, серед них посадовець Центру забезпечення Укрзалізниці Олексій Онисимюк, заступник директора апарату Олександр Шевченко і ще низка людей. Але тепер давайте ми помислимо взагалі от з точки зору політики, що ж відбулося. Ну, тобто, очевидно, да? Попався, по суті, один з головних схематозників Офісу президента, давайте речі своїми іменами називати, який займався генеруванням того самого чорного кешу.
Чорного кешу з доходів. Повторюся, як це називає головний редактор «Наші гроші» Юрій Ніколов. Виникає велике питання, як же ж так, от НАБУ, тобто, ну, при всій там розкладах, але ж ми розуміємо, що новий голова НАБУ – це точно людина, яка цілком адекватні стосунки з Офісом президента. <clears throat> Ми чули багато разів, що хороші стосунки тепер вже має Гіза Углава, сірий кардинал НАБУ. Ну і ми, в принципі, можемо по ефективності цього органу останній рік побачити, що, в принципі, вони ловлять мелких сошок, а нічого серйозного вони по великому рахунку не брали. І тут раптом отакий от удар, причому удар, ну, повторюся, права рука Татарова, як каже Шабунін. Чим це може бути пов'язано, друзі? Я думаю, що це цілком може бути пов'язано в тому числі з приїздом Джека Саллівана, радника Байдена. Тобто американці явно вимагають якихось серйозних антикорупційних кроків, тому що, звичайно, вся ця катавасія з виділенням допомоги – це просто жесть, але, ну, треба якісь, знову ж таки, чіткі, якісь, знаєте, аргументи, козирі, тому ж таки Байдену, що, мовляв, от подивіться, як вони борються з корупцією. Згадайте, як в 23-му році, коли була історія з яйцями по 17, як тільки вона відбулася, після цього нам одразу розморозили танки, друзі. І я не думаю, що це випадковість. Тут така сама історія. І тому треба було показати якісь справи. Ну, ми пам'ятаємо, що Зеленський останні кілька тижнів займається фарсом під виглядом якісь там перестановки ліжок в борделі, коли він там знімає каких-то там абсолютно лівих людей, чи каких-то там нікому вже не потрібних, нецікавих, впавших в немилість людей. Типу там Шефіра, кстати, як там страшний замах на нього вже розслідували, чи ще ні? Чи там Смірнова. Ну, тобто, я ж кажу, представляють ліжки в борделі, які насправді ніякого сенсу не мають по великому то рахунку. Тобто всі основні люди, які його потрібні, і ефективні менеджери на місцях, прем'єр на місцях, всі на місцях, тобто всі ті, хто потрібен для того, щоб функціонувала ця ублюдочна система, яку вибудовував Зеленський влади. От. І тут раптом НАБУ отак от робить. Я цілком допускаю, що це може бути дійсно історія про те, що НАБУ все-таки залишає хоч трошки за собою певної незалежності, вони давно вели цього урода і вони бахнули цього товариша. Звичайно, я повторюся, є дуже мало шансів, давайте скажемо відверто, що ця істота сяде в в'язницю, поки президентом є Володимир Зеленський. Чому? Ну, я, здається, ми вам пояснили цю прямий зв'язок Шило, Татаров, Єрмак, Зеленський. Тут прям зв'язок першого рівня, що називається, він простежується без всяких проблем. От. І абсолютно очевидно, повторюся, що ці схеми – це ж тільки маленька частина того, що пов'язують з цим персонажем. Це просто історії по Укрзалізниці, які виплили там, де НАБУ їх змогло схопити за руку. І тут виникає дуже велике питання, що ж буде далі? Чи є шанси, що ця історія може стати, знаєте, таким собі могильником для рейтингу Володимира Зеленського і для взагалі його системи влади? Я так не думаю, друзі, і от чому. Ну, по-перше, ми маємо прекрасно розуміти, що, скажімо так, Шило сам по собі нічого не робив, це ніхто і звати його ніяк, без своїх покровителів, а це, повторюся за інформацією Шабуніна, і Ніколова, де і купи відкритих джерел, звичайно, є Татаров. Татаров – це людина, яка не просто зараз є важливою в Офісі президента, деякі подейкують, що він навіть зараз в певному сенсі починає підтискати самого Єрмака.
Я так розумію, що Татаров зміг пояснити Зеленському свою необхідність в тому сенсі, що він і так під себе підмяв уже і правоохоронні органи, всіх силовиків, і тим більше ще і суди, після того, як був звільнений і впав в немилість Смірнов. Ще одне чоловічок Портнова, але менше чоловічок Портнова, ніж Татаров, який true чоловічок Портнова. Це з давніх давен. От. Відповідно, мені розказували цікаві історії про те, як Татаров якраз був одним з тих, хто чи не найбільше капав Зеленському на вуха з приводу того, що треба прибирати Залужного, тому що той готує разом з Порошенком воєнний переворот. І як мені пояснювали, Татаров зміг Зеленському пояснити, що, по суті, він гарантія його особистої безпеки. Тому, звичайно, його особисті рішали Татарова – це ті люди, які прямо для Зеленського є такими ж своїми, як і сам Татаров. Плюс ще важливий момент. Треба розуміти один цікавий такий аспект в Офісі президента. Ну, ви ж розумієте, що вони всі російською мовою спілкуються. Ну, у них є таке поняття, як партизанщина. Що це означає? Це коли, наприклад, хтось з оцього кола ефективних менеджерів починає займатися каким-то мутіловим, рішаловим і не ділитися, так сказати, з главним папою. Та тоді за це б'ють по руках, тоді за це виганяють, от як з Кирюші Тимошенко свого часу сталося, бачите, впав в немилість, как бы не совсем вигнали, тому що він же не зрадив прямо напряму Зеленського, але почав мутитися, так сказати, вне каси, а це, звичайно, не прощається. От. Так от, що кажуть про Шила і Татарова, що от якраз ці товариші партизанщини не займаються ніколи. За інформацією моїх джерел, це людішечки дуже законослухняні з точки зору їх такої сектантської свідомості, тобто все в сім'ю, все туди, все папі. От тому, звичайно, ми розуміємо прекрасно на прикладі самого Татарова, якого був залізобетонний кейс, по якому він мав сісти у в'язницю, але Зеленський зробив все, щоб полезний чоловічок залишився, і мало того, що і з кожним місяцем набирав все більшої і більшої ваги. Чи буде те саме Шилом? Я думаю, що зараз просто справу будуть максимально тягти. Я думаю, все-таки вони не будуть робити таких різких кроків, щоб Шило там втік за кордон, тому що тоді до цієї справи буде ще більше питань. Але я думаю, що вони його сховають і будуть затягувати час, намагатися через крючкотворство, відповідне, просто цю справу засушити. Так само, як вони вже рік тримають під вартою Романа Червінського по повному безпреділу і різноманітним крючкотворством, так само вони будуть намагатися робити зараз цим Шилом. Наскільки у НАБУ і САП вистачить, так би мовити, можливості переламати цей трек, я не знаю. В принципі, вже зараз не з одне кінця вистачило, тобто сам факт того, що вони затримали, це cool, круто, але вже навіть сам факт грошей, які були виставлені в якості запобіжного, в якості застави, вже говорить про те, що є проблемки. Повторюся, тільки по одному епізоду людині шиють 95 мільйонів гривень. По ще іншому, який там по викраданню грошей на кабелях для Укрзалізниці, це трошки більш ранній епізод, там 117 мільйонів гривень. І одразу застава ставиться 50. Поясніть мені, по якому принципу це було зроблено? Чому 50? Чому не 90? Чому не 100? А враховуючи важливість цієї людини, величезну небезпеку, що він може втекти, величезну небезпеку, що він, якщо буде на волі, зможе напряму вплинути на результати слідства. Чому було не поставити навпаки втричі більше суму застави? Тобто, щоб він вже там покрив все, що тільки можна. Ну, сталося, як сталося. Я все ж таки думаю, що це теж історія, знаєте, цілком може бути про те, що треба американцям щось показати. Тому дядя, який вже і так засвідчений, ми типу і покажемо, що ми його типу затримуємо, але потім випустимо. Тобто нічого насправді не станеться, але ми показуємо, що у нас нестримна боротьба з корупцією. Знаючи цих наперсточників, якими є нинішні люди з Офісу президента, я не здивуюся, що це і саме так працює для них. В будь-якому разі, що важливо для нас, звичайних громадян, ми прям прекрасно пам'ятаємо цю нашу величезну дилему, і, як показують всі опитування, все одно 2/3 українців постійно проти проведення будь-яких виборів під час війни, і це, напевно, правильно. Тому у нас, на жаль, нема варіантів до кінця бойових дій, до кінця дії воєнного стану щось зробити з присутністю Володимира Зеленського на посту президента. Але я не втомлююсь говорити. Наше головне завдання – зробити так, щоб коли закінчаться бойові дії, коли нарешті буде припинений воєнний стан, рейтинг Володимира Зеленського і його сприйняття в суспільстві було таким, щоб ця людина могла думати тільки про те, як пошвидше вшитися з України, якщо відпустять, а не про те, щоб ліпити з себе героя, який ще й буде намагатися на безальтернативності, апатії і просто горі, яке буде панувати в Україні після того, як закінчаться бойові дії в будь-якому разі, чим би вони не закінчилися, знову спробувати пролізти в президенти і зберегти своїх ефективних менеджерів, яких я називаю словом «єрмачня». Власне, оце наше з вами головне завдання. Тому, друзі, про що я, от ви знову ж таки питаєте, що робити, що робити. Розповсюджуйте цей кейс, розповсюджуйте цю інформацію, розповсюджуйте це відео, яке вам більше подобається. Головне, щоб люди якомога більш широко, особливо ті, які далекі від політики, нарешті, от зараз вони кричать, а ми не розуміємо, як Зеленський крадет деньги. Вот так. От на прикладі цього кейса дуже добре видно як. Коли у нього є 5 ефективних менеджерів, яким можна все. І у кожного з тих менеджерів є свої рішали. І ці рішали займаються от таким от приблизно мутіловом на доходах. І конкретно цей є рішалою, я прошила, по суті, одного з найбільш важливих ефективних менеджерів Зеленського, Олеженьки Татарова, який спочатку був відмазаний самим Зеленським від кримінальної відповідальності, а тепер вони так само відмазують і його праву руку. От так це відбувається, друзі. Тому ті, хто питає, як виглядає корупція Офісу президента, вона виглядає ось так, друзі. І це вже не мої видумки, це дані офіційні Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до речі, яка дуже добре під тиском наших західних союзників нарешті Верховна Рада проголосувала про незалежність САП від загального тіла Генеральної прокуратури. Тобто це окремий орган. Сподіваюся, матиме якісь наслідки з точки зору того, наскільки вони дійсно можуть бути незалежними і діяти по викоріненню корупції.
При цьому всьому, я повторюсь, друзі, я не маю жодних ілюзій з приводу того, що до того моменту, поки Зеленський залишається при владі, тим більше, поки у нас воєнний стан, у нас є реальний шанс притягти когось до якоїсь відповідальності. Просто я вважаю, що так само, як свого часу вперше реально оці от справа з яйцями по 17 стала могильщиком для Резнікова і дуже серйозним ударом для рейтингу Зеленського, так само ця справа має стати напряму могильником рейтингу Зеленського, тому що тепер кожен з вас, друзі, хто захоче поспілкуватися з кимось, має могутній козир, де в двох словах дуже швидко можете пояснити з фактами і опертям на справи НАБУ, що таке корупція в Офісі президента. І от як виглядають ті люди, які, по суті, крадуть. От так, друзі. Звичайно, у нас ще має бути суд, і злочинцем його ще ніхто не визнав, на превеликий жаль. Але, знову ж таки, я вас відсилаю до матеріалів моїх колег зі Схем, з інших всіх цікавих антикорупційних наших журналістів, які вже дуже давно про цього Шила писали в багатьох розкладах. Я, до речі, нагадаю, що всю огидність цього персонажу доповнить той факт, що його дружина – це лепша подружка, знаєте кого, друзі? Соні Морозюк. Той самої Соні Морозюк, з якої із її, так сказати, колишнього нареченого Гринкевича, до речі, Зеленський і Ко намагалися зробити головну таку, знаєте, такого головного цапа відбувайла, типу, от ми зараз всіх поймали, більше у нас не буде корупції в Міністерстві оборони, це, звісно, бред собачий. От, але через свою тупість і медійність вона стала символом такої, знаєте, от, жіночки, яка працює з корупційними грошима. Так от я нагадаю, що саме дружина цього Артема Шила є величезною подружкою Соні Морозюк, та, яка публічно її постійно підтримувала. Я вже мовчу про те, ви можете поцікавитись, скільки ця дружина постійно накуповує, де вони з Шилом постійно відпочивали під час бойових дій, там в Сен-Тропе, там, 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 на Сейшелах, Мальдівах. Скільки вони купили собі власності по світу і на Печерських Липках і так далі. Так що да, сім'єчка дуже класна, це класичний приклад от той самого, знаєте, корупційного deep state, породженням якого є Татаров і послугами якого з величезним задоволенням користується парочка Зеленський-Єрмак, тому що вони дозволяють їм, власне, мати серйозний вплив на всі, скажімо, силові структури, і не тільки вже силові, тепер вже і судові, і плюс генерувати чорний кеш, той самий, без якого неможлива влада Володимира Зеленського. І з кожним днем вона стає все більше неможливою, тому що є багато ротів, яким треба платити, а денежек то не так много під час війни. От саме для таких випадків є Артем Шило і його куратори Олеженька Татаров і Андрій Єрмак з Офісу президента. От так виглядає Зе-корупція.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати лайком. Поставте, будь ласка, цей лайк під цим відео для того, щоб розповсюджувати цю інформацію. Скиньте це відео тим, хто досі вважає, що у нас найвеличніший лідер сучасності, який думає тільки про те, як би перемогти у війні. Ну, ми бачимо, як він думає про це, не забуваючи про те, щоб його людішечки продовжували набивати кишені. Угу. Також підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу і обов'язково підпишіться на наш канал Шоу Бісики, де ви можете стати нашими партнерами, підписниками, і будемо вам дуже вдячні за підтримку. Тим не менше, друзі, не опускаємо голову. Не вони перші, не вони останні. Поступово ми все одно викинемо всю цю нечисть і побудуємо нормальну країну з нормальними правилами. Але для цього треба спочатку розібратися з Шилами, Татаровими, Єрмаками і тими, хто їх кришує своїм політичним рейтингом. Я навіть забув, як його прізвище.